Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленевої діяльності. Яка чудова пора року зима! Як красиво вкриває землю дерева, кущі сніжок. Усе навколо таке біле, чисте, святкове. Сніжинки, сніжинки, сніжинки розсипала всюди зима. Погляньте, малята, і до нас теж залетіла сніжинка. Яка вона гарна, біла, велика. Подобається вона вам? Як ви гадаєте, це справжня сніжинка? Ні. Чому ви так думаєте? Вірно, малята, це не справжня сніжинка, бо вона дуже велика. А скажіть, що станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести в кімнату? Так, вона розтане. Чому? Так, тому що у кімнаті тепло. А ще де може розтанути сніжинка? На ваших долонях може розтанути? А на щічках? А ось послухайте, що сталося зі сніжинкою в оповіданні Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду. Падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така гарна, блискуча, ніби казковий майстер її вирізьбив з срібної пластиночки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води. Розумнички, ви дуже уважно слухали оповідання. А зараз скажіть мені, що ж сталося зі сніжинкою? Вірно, вона стала краплинкою води. А чому так сталося? Так, бо сніжинка розтанула. Скажіть, чому розтанула сніжинка на рукаві?
Так, Оленка наблизилася до сніжинки, дихала на неї своїм теплим подихом. Ось сніжинка і розтанула. А з вами таке траплялося? Скажіть, малята, чи запам'ятали ви, яка була сніжинка? Так, пухнаста, красива, блискуча, розумнички. Дітки, чи сподобалось вам оповідання, з яким ми сьогодні познайомилися? Чи запам'ятали ви назву оповідання? Так, оповідання має назву "Де береться краплинка". А хто є автором оповідання? Вірно, Василь Сухомлинський. Розумнички, ми сьогодні з вами добре попрацювали. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!